Hello, my friends, my name Igor. I love you woodcarving. Ну, поки що е, на тому все. Вчимо англійську, просуваємося, думаю, буде, будемо спілкуватися на англійській. Ну, взагалі сьогодні мова не про то. Зараз. Е, взагалі сьогодні мова е, от про що. Е, є така різьба, готуються, е, ну, такі заготовки для різьби. Е, от це підготовка. І тут такий момент. Е, коротше, такий момент. Тут от така деталь загальним, загальним розміром, так візьмемо, щоб розуміти в габаритах. Там тридцять сім сантиметрів на е, тридцять вісім, так? Так. І е, тут товщиною двадцять два міліметри, то є вільха. Ну, вона склеєна тут, набрана цей. І от воно, бачите, отака штучка. Попри те, що от тут я лишив ще для осилення, ну, тут воно буде триматися, то потім відпиляю, просто залишив, щоб трималася е, різьба, щоб не відламалася, потім я то відріжу. Так от тут, на торцях, тут виходить торець, тут і тут. Ну, саме слабше місце, завжди тут ламається. Що тут деталь, ну тут сильніше трошки. І е, покажу одну із фішок, це я вже показував. Тут у мене такий розведений клей. Він такий досить рідкий. Той самий П В А, який там у вас є десь. Вже не конче свіжий, але в нього все-таки властивості ще свої зберігаються. І просто промазуємо от тут, грубо кажучи, торець. Воно таким чином окріпить, і воно не зможе так легко відламатися від... Тобто не, не зможе так легко зламатися. От. Густим не треба, бажано розвести, щоб був рідкий, він тоді краще пропитається. От. А потім воно зріжеться. Воно потім зріжеться. Можна, можна ще знизу. Ну також тут. Воно так тут за великим рахунком буде зрізатися. Але воно укріпить. Я навіть отут ще промажу, так як тут я не буду клеїти через бумагу, я просто на термоклей прихвачу краплинками. Бо якщо я клею через бумагу, от як там, да, видно, а як тут через, через папір, то він, ну, сам по собі тримає Жорсткість деталі. Ну, так промазуємо в тих тонких місцях. І таким чином воно нам збереже цілісність заготовки і не зможе так легко відламатися. Це одна деталюшка. Ну, це більш, більш така вразливіша, то я отут серединки візьму, промажу. Тоже не факт, що воно допоможе так аж, але менша ймовірність зламу. Так, і з середини. Що тут промажу. І поки я ріжу цю деталь, ці собі сохнуть, то їх не чіпає. О, тут ще промазую. Ну, побачимо, як вона поведеться. Я гарантую, що це тільки піде на користь. Це вже пройдено. Бачу, як воно деталь така вразлива. Ну от і все. Хай воно собі сохне, кісточку миємо. На сьогодні це таке коротеньке відео закінчую. От одразу видно, як воно тут пропитало. Все, зустрінемося, оцінюємо, підписуємося на канал. І заходимо в інші соцмережі, Facebook, Instagram. І будемо спілкуватися. Все, до зустрічі. Пока.